Зараз в фонді бібліотеки немає книжок російською мовою.
Вони сюди приходять, щоб відчути себе добре, відчути себе краще.
У нас було повні зали читачів, повірте, справді.
Сучасні бібліотеки давно перестали бути просто книгозбірнями. Це простори для проведення різноманітних зустрічей, лекцій, тренінгів і освітніх курсів. А завдяки політиці безбар'єрності вони стали доступними для всіх категорій населення. Двері оновленої у 2020 році бібліотеки імені Костомарова відчинені без перебільшення перед кожним. Потрапити до неї на кріслі колісному легко. Біля сходів є пандус з поручнем, облаштований широкий вхід, а всередині жодних виступів на підлозі. На другий поверх, де проходять усі заходи, підіймаємося на інклюзивному ліфті.
Він працює в супроводі людини, все дуже автоматично. Двері відкриваються, вони дуже довго тримають для того, щоб заїхав візочок, можна було зафіксувати. І потім заходьте, натискаємо і тримаємо. Повільно, обережно замикається ліфт.
Я бачу, шрифт Брайля є теж.
Так, обов'язково. І ми піднімаємось нагору.
І ось бачимо, підлога абсолютно без бар'єрів.
Так, щоб можна було виїхати.
Безбар'єрність – це також і про доступність знань. На базі бібліохабу Шевченківського району діє гурток з комп'ютерної грамотності для дорослих. Завдяки безоплатним курсам пані Ірина вже вміє купувати квитки на транспорт і в театр, а ще робить інтернет-закупи.
Я навчилася елементарних речей заходити, створювати пошту, спілкуватися, шукати потрібні речі. Те, що раніше я завжди просила зробити своїх домашніх, а вони не завжди могли, були зайняті, а зараз я це вмію сама.
Провідна бібліотекарка пані Оксана паралельно допомагає долати і мовні блоки. До її клубу італійської приїздять з усього Києва. Охочі вивчали мову з нуля, але тепер поділилися на групи за рівнями знань і навіть їздять за кордон.
І вони, звісно, дуже націлені на результат. І ось з ними ми навіть до Риму їздили. Це було абсолютно з їхньої ініціативи. Я вже все організувала. Я 15 років жила в Італії, тому я все чудово там знаю.
Перетворення бібліотеки на освітньо-культурний простір із художніми, історичними та психологічними гуртками – це відгук на потреби соціуму, каже завідувачка пані Ірина.
Дуже багато людей, які потребують уваги, яким нема куди подітись. Так? У багатьох виїхали родини і вони залишились самі. Тому оці всі гуртки, вони об'єднують людей. Вони приходять не тільки малювати, вони приходять більше спілкуватись.
І коли ми робимо видих, ми робимо його ось таким чином. Ми опускаємося вниз.
І один з найбільш успішно реалізованих напрямків – психологічні тренінги мистецтво релаксу й обійми.
Тут ми вчимося дихати, ми вчимося пізнавати трішечки себе, ми вчимося говорити «ні», ми вчимося турбуватися про себе.
А ще учасники розбирають поведінку героїв фільму чи книги та отримують поради, що корисного почитати. До цього спонукає сама аура бібліотеки.
Ми багато обговорюємо книжок. Я рекомендую, безумовно, те, що можна почитати, оскільки в нашій бібліотеці навіть є сучасна література психологічна, яка дуже варта уваги.
Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка для дітей – ще один реформований простір. Тут книжки відповідають запитам сьогодення. Зокрема, зібрано чимало літератури на тему безбар'єрності, а ще є видання, надруковані шрифтом Брайля. Тому дитина з повною або частковою втратою зору може почитати Гаррі Поттера або ж «Чудове чудовисько Дерманського».
Є повністю так, з використанням лише шрифту, і є з звичайним друком, ще з текстом. Відповідно, таким чином можна теж допомагати дитині читати, особливо ті, хто починають там вивчати абетку шрифтом Брайля.
Важлива складова фонду – контрастні книжки. Це література для дітей із порушеннями сприйняття кольору, а тексти з піктограмами допомагають розвивати уяву, і обмежень у доступі до них немає жодних.
Тут може проїхати крісло колісне. Відповідно, на вході бібліотеки є дзвінок, який може допомогти людині власне відвідати наше приміщення. Окрім того, ще у нас візуальна і тактильна інформація є, це мнемосхеми у просторі.
Та головне багатство книгозбірні – якісна дитяча література.
Щенячий патруль і Петю.
А про що «Щенячий патруль»? Розкажи.
Вони рятують всіх.
Миколка з мамою перечитали половину полиць, відколи переїхали з Харкова. В бібліотеці Шевченка для дітей радо відкривають формуляри для ВПО, бо головна вимога не прописка, а любов до книжок.
І перше, що ми зробили, ми приїхали в п'ятницю, в понеділок ми вже були в бібліотеці, записали в бібліотеку, бо ми дуже любимо читати, читаємо багато. Тут дають 5 книжечок на 2 тижні. Ми вчора взяли 5, 3 вже сьогодні повернули, нові взяли.
А для тих, хто раптом стомився від читання, пропонують настільні ігри. На другому поверсі бібліотеки їх зібрано понад 300. Це і карткові, і стратегії. Є і пазли для наймолодших. Повний перелік опублікований на сайті. Монополія знамениті місця Києва. Якщо ви вагаєтесь, підійде вам, не підійде, можете прийти в бібліотеку імені Шевченка для дітей, спробувати, сподобається і потім купити. Ну а на ігровому полі можна придбати, наприклад, пам'ятник засновникам Києва або Богдану Хмельницькому. Ну а якщо вже зовсім по-багатому, то Київський національний університет Шевченка.
Багато компаній так приходять саме вже в щось конкретне грати, вони знають, що вони хочуть, хтось обирає на місці, хтось просто приходить там з мамами, з татами. Діти після завершення навчання в школі, вони приходять сюди грати.
Бібліотека Шевченка для дітей – це новітня територія творчості. Любителів пензля запрошують у художню студію, підлітків – до письменницького клубу, а крихіткам організовують казкові сніданки.
Коли бібліотекар читає книгу, приходять батьки, діти, бабусі, дідусі, братики, сестрички, і, відповідно, після прочитання цієї книги вони створюють якусь поробку за мотивами книги.
Головна родзинка сучасних книжкових просторів – це оживлення письменників. Зокрема, у Центральній районній бібліотеці імені Павла Тичини з моменту реновації вже організували 210 зустрічей. Зараз за моєю спиною Ірен Роздобудько презентує свій новий роман.
Про підлітків, які навчилися ламати межі свого існування в провінційному містечку і будувати логічні ланцюжки, тобто про шалене кохання двох молодих. От збільшилась кількість людей, які ходять на заходи, зустрічі з письменниками, з музикантами, з кіношниками. І це дуже приємно і часом дуже зворушливо.
Основна запорука приваблення аудиторії – осучаснення. Уявлення про бібліотеку як будівлю зі стелажами стирається. На перше місце виходить затишний простір для коворкінгу, локація для гри в приставку та зона відпочинку з м'якими кріслами. У бібліотеці Тичини працюють навіть стіни. Там постійно вивішують роботи місцевих митців.
Було проведено вже 39 вернісажів, і спочатку, знаєте, шукали художників, зараз користуються неймовірним попитом. У нас графік розписаний вже на наступний рік. Це і фотовиставки, і виставки картин.
В час війни заходи, особливо художні виставки, зустрічі з художницями, майстринями різними, настільки воно захоплює і відволікає від тривожних думок.
Жодна група населення не обділена можливістю відвідати бібліотеку Тичини. Пандуси відкривають шлях для людей на кріслах колісних, а тактильні доріжки прокладають путь відвідувачам із повною або частковою втратою зору. Читачі, що погано бачать, можуть скористатися інклюзивним пристроєм. Завідувачка відділу автоматизації пані Ольга кожному проводить інструктаж.
Тут є дуже багатократне збільшення, можна збільшити буквально до молекул. Як ми бачимо, можна збільшувати. Тут, до речі, розглядають у нас не лише книжки, розглядають монети, розглядають навіть бісерні прикраси. Можна трохи змінити контрастність, як збільшити, так і зменшити. Є ще така цікава функція, бачите, тут змінюється колір.
Є такі порушення зору, коли людина бачить краще якийсь певний колір, ніж інший.
Та все ж книжка на першому місці в бібліотеці. Її доступність як ніколи на часі. Відвідувачі першочергово приходять по паперове чтиво, а за найбільш популярними українськими виданнями вишиковуються в черги.
Я бачу, вас цікавить "Пітьма", за нею безкінечно, наприклад, Кузнєцової "Мієчка", вона ніби вже прочитана, не знаю, хто її ще не прочитав, але за нами вона завжди у нас стоїть в топах і завжди до неї є черга. У нас завжди є черга за Гаррі Поттером. У нас зараз завжди є черга за Агатою Крісті.
У всіх цих авторів, яких ми не знали, от Багряний, там, ну я ж кажу, той же самий Підмогильний, детективи зарубіжні, ну і наші Кокотюха люблять. Зараз є такі потужні такі книжки, що і плачеш, і там, і смієшся.
Як і потужними стають столичні бібліотечні простори – осучаснені, інклюзивні, клієнтоорієнтовані та інстаграмні – локації, куди хочеться приходити. Ірина Коваленко, Олексій Баклайкін, Анна Корінь, Київ 24.